Добрий день! Діти, сьогодні наше заняття буде цікаве, музичне та дуже незвичне. А щоб ви вгадали, про що будемо дізнаватися, послухайте музичний твір та визначте його характер, або що можна робити під цю музику. Так, ви вгадали, це музика українського таночку. Вона весела, легка, запальна, швидка, жвава та танцювальна. І сьогодні ми з вами познайомимося з різними видами українського танцю. Гопак – це улюблений танок українських чоловіків. Рухи непрості та вимагають хорошої фізичної підготовки. Цей танок відомий у багатьох країнах світу. Подоляночка – це український ліричний танок. Він виконується дівчатами, як гра веснянка. Рухи спочатку повільні, потім жвавіші. За характером музика ніжна, журлива, наспівна.
Козачок. Танець названий на честь козаків. Виконується попарно. Він характеризується легкістю, ніжністю та ліричністю. Коломийка – це різновид карпатського танцю. Виконується парною кількістю учасників, які танцюють у колі. За характером танець носить бурхливий темперамент, колективний характер виконання.
Сьогодні ми подивилися різні українські таночки – Подоляночка, Гопак, Коломийка, Козачок. А я вам пропоную вивчити сучасний український гопачок. Будьте уважні та запам'ятайте рухи українського таночку. Повторюйте разом зі мною. Розкрили руки, закрили, притуп. Розкрили на пояс. 1, 2, 3. Оплеск, оплеск по колінах. П'ятка, носок, п'ятка, приставили. Розкрили руки, закрили, притуп. Розкрили на пояс. 1, 2, 3. Оплеск, оплеск по колінах. П'ятка, носок, п'ятка, приставили. Крок у бік, крок назад. Два кроки у бік, два кроки назад. Два кроки, оплеск. Назад, оплеск. Поворот спиною, оплеск над головою. Поворот, оплеск перед собою. А зараз давайте спробуємо з музикою та веселіше.
Щоб зробити таке веселе, щоб усіх, усіх оселя діти радісні були. Ну, бо разом почали. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Щоб зробить таке хороше, щоб розвіялась пороша, і на вулиці моїй заспівали солов'ї. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за Руки вище, вище за каблуки. Щоб зробити таке важливе, щоб усі були щасливі. Ти і я, вони і ми. Ну, подумайте самі. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки.
Танцюйте на радість один одному.